Яка гарненька вулиця.
Так, да.
А ми сьогодні їдемо на зйомку. Будемо знімати з Едуардом будинок, який збудували скільки років тому?
Я точно пам'ятаю, чотири або п'ять. Десь так, чотири або п'ять вже. З цією війною як-то час вже.
Час цікавого контенту.
А ви все мрієте, мрієте про власний будинок. А український дім їх будує, і люди в них живуть. Це будинок Дніпро дванадцять, побудований чотири роки тому. Хай-тек, дуже красиво, дуже функціонально, дуже круто. Площа цього будинку, якщо я правильно пам'ятаю, це десь сто шістдесят квадратних метрів. Тут є гараж, є тераса, є балкон, є три спальні, якщо пам'ятаю вірно. В общем, є все. В цьому будинку є все. От, і в ньому дуже гарно жити.
Всем привет! Вы на YouTube-канале «Український дом». Сьогодні у нас рубрика «Знайомство з будинком». Одним словом, можна сказати про цей будинок – це сучасність. Все від архітектури до гаджетів, все ультрасучасне. Пішли знайомитись. Починаємо з паркану. Паркан теж ультрасучасний. Колони з габіони. Наскільки я пам'ятаю, цей тип паркану називається ранчо. Під парканом у нас
Е,
туї, за парканом сосни, між туями красива галька.
Ну, переходимо. Да, а...
Коли ми будували, навіса ще не було.
І тут з'явився ще от
Ультрасучасний навіс.
такий, ну,
Більше він нагадує пусковий майданчик шатлов, <laughs> ніж конструкцію навіса.
Там можна гелікоптер посадити.
Гелікоптер можна, можна щось відправитись з нього.
Так заходимо, хто себе почуває.
А що це за звук такий цікавий, Едуард?
А, ні, мені...
Це дощ іде чи що?
Ні, здається, це речиться, вішується полікарбонат і покрівельним покриттям цьому навісу.
Чому так, так происходит? Я
Не знаю, але це точно він.
Напевно, ефект розширення.
Так.
Але навісик гарний.
Гарний навіс.
І гарні машинки.
Машинки взагалі гарні, до речі.
Людина, яка тут живе, вона дуже в цьому моменті розбирається, бо це не, не просто внедорожник, а от той, знаєш, внедорожник, це справжній внедорожник, Toyota фор раннер.
Тобі заплатила рекламу Toyota.
Що?
Рекламу заплатила Toyota.
Поки ні, але ми до цього дійдемо. Toyota чи чекай нас. Скоро ми будемо рекламувати. Ну, щоб вже покінчити з парканом.
Ворота розпашні. Ворота тут розпашні.
А, вистачає
Вистачає місця зовні.
на вулиці, щоб могли розкритися ворота, тому вони розпашні, а навпаки місця для того, щоб вони з'їжджали, не було. Тому ворота розпашні, це зрозуміло.
Ще й автоматичні з гідравлікою я бачу.
Ну,
Ну, вибачте, сучасний будинок, відкривати ворота самому. І переходимо до останньої частини паркана.
тобто фронтальна часть паркану – це ранчо, а бокові стіни паркану – це штакет металевий, який змонтований вертикально. Тобто він а, не прозорий, але вітром він продувається. Дуже добрий варіант, і він такий ще, скажімо так, гострий. Тобто от залізти на нього не дуже комфортно. Тому він такий легкий, продуваємий, непрозорий і доволі функціональний.
Цей паркан робила компанія «Український дім»?
Ні. Цей паркан робила компанія, яку порадила компанія «Український дім».
А, так.
А компанія, от коли вона почне нам платити гроші за рекламу, тоді ми прорекламуємо. Ладно, рекламуємо і зараз. Це компанія Бонатрейд з Дніпропетровську. Можете знайти по цьому названню Бонатрейд. Вони роблять дуже гарні ворота, хвіртки, паркани, взагалі металоконструкцію, у них виходять дуже добре. І тепер ми переходимо до самого будинку.
Будинок, як ви бачите, двоповерховий.
В стілі пласка покрівля, і він на бетонному фундаменті знаходиться, цей будинок.
В стилі, скажімо так, модерн. Як би сказав, на супербетонному фундаменті, тому що цей фундамент робили не ми.
І сюди, на мій погляд, залили ну, втричі більше бетону, ніж всього <laughs> треба було для цього будинку, але
Він точно надійний. Мож, в цьому можна не сумніватися. Сам будинок, звісно, побудований сі панелі.
і в нього доволі,
Оригінальне зовнішнє оздоблення.
я хочу згадати добрим словом нашого архітектора, який зараз в Збройних силах служить, Олександр Кобець. Це один із його витворів мистецтва. Тобто от, всі, скажімо так, от зовнішнє оздоблення особливо, це він робив, звісно, в, разом з замовником, але він доклав багато зусиль для того, щоб будинок був по-справжньому красивий. Ось так тут доволі оригінальне оздоблення, яке вже, ну, найближчим часом, мабуть, не вийде зробити ще раз, тому що ось ці панелі під дерево і ось ці панелі під камінь – це е, виробництво Білорусі, є там компанія, я вже й забув, як вона називається, але це, це, то, тоді це можна було завозити, і ми використовували ці панелі, вони були е, по ціні адекватні, і по якості, і по естетиці дуже гарні. Ось, ще одна часть зовнішнього оздоблення – це профнастил. Оце сірий профнастил, цоколь з профнастилу. І всі переходи зроблені теж з, ну, з металу. Всі переходи зроблені з металу, всі вокруг вікон, всі оздоблення зроблені з металу. Тобто ми самі якби проектували ці узли, самі їх замовляли і потім самі змонтували. Ця панель, ну, вона під деревину. І я скажу, що ну, навіть от з такого, так, такої відстані це не здається пластиком, це схоже на деревину. І з тієї відстані це не здається пластиком, це схоже на камінь. При зовнішньому оздобленні будинку одна із головних речей – це зробити так, щоб усі фактури і усі кольори гармонійно співпадали. Тому що можна взяти дуже гарні матеріали, можна взяти дорогі матеріали, але якщо вони не а, гармонійно не співпадають один з одним, то буде все одно некрасиво. Тому ми завжди робимо візуалізацію будинку, і ми завжди а, беремо реальні а, зразки матеріалів, розкладаємо їх отак от і смотримо, воно гармонійно або не гармонійно. І отут ми підбирали з замовником разом, тобто всі кольори, всі фактури для того, щоб вони співпали гармонійно. І, як ви бачите, і паркан е, не випадає з будинку, і тротуарна плитка не випадає з будинку. І оце вже робили не ми, але ну, у замовника гарний вкус, бачите, галька теж біла під ці камені. Тобто е, будинок якби віддзеркалюється від ділянки. Це дуже гарно. Дуже гарно. І заметь ще деревина, і канат теж вони співпадають по, по кольоровій гамі. От так і треба робити. Треба робити, щоб було красиво, а не взяти якийсь ультра щось, ультра, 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 а потім воно Ніякої. Фундамент, я кажу, робили не ми, вони зробили його дуже надійним, але не дуже рівним. Тому как би, будинок, коли ми сажали, виступи фундамента від стін були неоднакові, тому знадобилось робити вихід цоколя великий для того, щоб, ну, зробити прямокутним все ж таки будинок.
Трохи два слова про підвід комунікації. От ми бачимо, тут стоїть зовнішній блок кондиціонера, але з ґрунту виходять траси, вони заходять в будинок. Оці речі потрібно на етапі фундамента, на етапі будівництва будинку.
Тобто треба
Одразу знати, де що буде знаходитись.
не тільки як, який буде будинок, а які комунікації потрібно виводити і заходити в будинок. Тому що на етапі фундамента краще закласти або самі комунікації, або гільзи по ній, щоб потім не мати проблем, як е, прокладати комунікації. А, задня приватна сторона будинку. Так? Ми е, бачимо тут терасу. Е, дуже затишна і, ну, це одна із найкращих терас, які бачу в своєму житті, тому що вона якось не випадає з будинку теж. Тобто вона якось так, як будто, знаєте, взагалі от, там таке відчуття, що цей будинок, знаєте, на три де принтері зробили, він як, як так раз і став на місце. А, ну, повторюється теж оздоблення. Ось тут е, у нас ще є балкон, ну, ми його побачимо потім, коли будемо в будинку, на нього виходити будемо. І теж, бачите, навіть зовнішній блок кондиціонера теж сірого кольору. І це, і, ну, тобто, коли робили отут от місце для барбекю, воно теж сірого кольору. Все витримано в одній кольоровій гамі, і все виглядає дуже красиво. До речі, мені здається, теж цікаве рішення і дуже функціональне, те, що барбекю окремо від тераси. Не завжди може дуже гарно, коли запах приготування їжі там же, де і сама якби, їжа. Да? Тобто тут приготували, там скуштували. Це може...
Едуард, ти що, не любиш запах грілі?
Ні, я люблю, але ну, може хтось не хоче там, щоб потім одяг якось там пах. Ну, таке, да? Ну,
Якщо у вас є друзі-вегани, <laughs> робіть терасу окремо.
да. Ну і ми бачимо, що ми, ми потім побачимо, що з вихід на терасу, з, з, з вітальні, ну це нормально, це якби нічого надзвичайного немає.
І дуже гарно приїжджати до людей через якийсь час і бачити, що е, те місце, яке було зовсім нецивілізованим, стає отаким. Коли людина може відчувати справжнє задоволення, справжню якість життя в своєму будинку.
Едуард, скажи чесно, тобі цей будинок подобається?
Якщо чесно, це один із найулюбленіших будинків, які я бачив. Для мене він, ну, великоват, ну, ну, скажімо так. Але як вироб мистецтва, так.
Таке питання. Чи впливає смак клієнта на дизайн будинку? Чи можна опиратись сміливо на архітектора та дизайнера?
Ні, ні, ні. Замовник, він задає тон, так? Так або інакше, як, якою б творчою людиною не був там архітектор і таке інше, він, ну, всього-навсього він виконавець, да? Він просто може а, з, е, задум клієнта а, втілити в креслення, візуалізацію, таке інше. Але це задум клієнта, бо людина, як би це не було красиво, людина не може жити а, в, ну, в іншому творчому вимірі, той, що не подобається. Який би він е, виконаний не був, класно, але людині потрібно мати свій вимір. І от е, завдання архітектора – це просто на сто відсотків втілити в реальність е, побажання клієнта ну, з естетичної точки зору, ну, звичайно, е, в рамках можливостей там, фінансових або яких ще там. Я не пам'ятаю, яка тут ділянка, мені здається, здається, тут соток п'ятнадцять, якщо я, ну, правильно пам'ятаю. Ну, є у нас геодезія, ми можемо це згадати точно. А, дуже подобається розміщення будинку. От мені так взагалі подобається, коли будинок а, на початку ділянки, а максимальна частина ділянки, вона знаходиться за будинком і є приватною. Бо будинок – це приватна річ. Ну, от, грубо кажучи, хтось прийшов, його там е, прийняли там на вході і все. А тут це, це сюди заходять люди, яким можна сюди заходити, скажімо так, які мають на це право. Бо це приватність є приватність. Це одна із, як би ми, люди, одне одного не любили, <laughs> хоча це завжди не, не завжди так, але завжди хочеться побути або самому, або з тими людьми, ну, з якими дуже комфортно. Для цього будинок І є. В будинку тут
Дуже гарно вирішено розміщення водостічної системи.
так, ну, звісно, вона в колірі.
В колір сірому, але двох боків будинку
Вона з двох боків підходить в будинку, ти водостічної системи не бачиш, коли ти
і ззади те теж не бачиш.
вона тільки з боків. Це такий гарний варіант вирішення. Ну і, звичайно, вона уходить в дренажну систему, і там, ну, нормальна історія, тобто ми не бачимо тут. Тобто вся вода, вона з покрівлі стікає в дренажну систему і виходить туди. Один із прийомів розміщення плям на фасаді – це прив'язка їх до вікон, до пройомів. Да? І отут ми бачимо, що от є вікно, і до нього прив'язано фасадне оздоблення. Друге вікно прив'язано фасадне оздоблення. Між ними більше плям. Так? І якщо ми тут побачимо, то те ж саме. Тобто у нас тут вікно прив'язано до профнастила, всі інші іде сайдингом. І е, ще один прийом – це коли виступи будинку теж прив'язуються до матеріалу. Отут виступ будинку є з цієї сторони, і такий же виступ є з передньої сторони будинку. І тут інший зроблений профнастилом. Тобто присутня, скажімо так, деяка гармонія. Да, і ще такі, з точки зору комунікації. От, це от зимовий кран. Бачите, тобто він влітку використовується, взимку він перекривається знутрі, і тут витікає зайва вода і все. Тобто дуже, дуже важливо, бачите, тут багато комунікацій. Ось комунікації, ось комунікації. Тобто всі ці комунікації, вони потрібні з будинку виводитись назовні. І там уже потім під'єднатися. В цьому будинку тип фасаду, який найбільш підходить для будинку всіх панель, це вентильований фасад. Тобто у нас а, вся, все оздоблення зроблено на обрешетці. Тобто у нас між оздобленням і стіною будинку є повітряний проміжок, який а, дає дуже гарну звукоізоляцію між вулицею та будинком. І він дає ще те, що е, сіп-панель, вона має можливість дихати як їй завгодно. Тобто провітрюється постійно стіна, і точно как би, сіп-панель буде все, все завжди добре.
Ну і крім того, це ще дає додаткове, то будинок і сам дуже енергоефективний, тобто в, взимку дуже мало потрібно енергії, щоб його опалювати, влітку дуже мало потрібно енергії, щоб його охолоджувати. Але додатково повітряний проміжок, він ще дає додаткову, е, додатковий захист е, від е, спеки е, влітку. Тому що все постійно, якби, е, гаряче повітря, це, це як, якби, як на будинку горище, да? Тобто постійний е, потік е, повітря вздовж стіни, він знімає додаткову, додаткову спеку. І менш, ще менш треба охолоджувати будинок, якщо взагалі це потрібно. Якщо ви дуже переймаєтесь звукоізоляцією будинку сіп-панелів, робіть вентильований фасад. Все буде добре. На цьому будинку унікальні колони, вони такі унікальні і на балконі, і на терасі. Я не пам'ятаю, чому, ну, я пам'ятаю, що це було бажання замовника зробити колони саме таким чином. Тобто, щоб внутрі от був такий от, такий от проміжок. А, і це вийшло цікаво. До речі, ось, ну, звичайно, дерево є дерево, воно вскрите маслом, але, звичайно, на, а, тим більше це м, південна сторона, так, і тут багато сонця, і є тріщини на а, деревині, але я не скажу, що це якось е, спотворює враження. Нормально, додається трохи е, природності. На підлозі здесь звичайна дошка, причому навіть не терасна, бо звичайна дошка е, прикручена напряму саморізами до лаги, і теж дуже добре, я не бачу, щоб це якось е, було не ок. Все працює, все нормально. Я не знаю, як це називається, але це такі спеціальні штори, які опускаються і піднімаються по, по мірі необхідності. Тобто вони повітря, е, дозволяють повітря пропускати, але такого сильного повітря немає. І світла немає. Тобто два кути, бачите, такими от цікавими штуками зроблені. Цікаво було тут зняти ввечері, звичайно, тут такі гірлянди прикольні. Я думаю, тут е, дуже круто ввечері, затишно, особливо коли є стейк і бокал вина. Це схоже На гарний будинок, <laughs> на гарну терасу, на якій можна гарно провести час. Ось на, на що це схоже. Отакий навіс для барбекю, його будував не ми, але дуже цікава конструкція. Я так розумію, що можна рухати ці штуки. Да, оці ламелі, вони змінюють напрям і можна робити е, тінь, е, як заманеться. Дуже цікаво. Так, ну і давайте переглянемо цей апарат. Оце точно Техас. <laughs> Або ну, Америка, бо це ж точно американський апарат. Американський барбекю. Spirit два. Weber Spirit два. Опля. Використовують, зразу скажу. І по запаху, і по зовнішньому вигляду бачу, використовують. Оглядати будинок ззовні цікаво, і ділянка теж цікава, але все ж таки жити потрібно внутрі будинку більшу частину часу. От туди ми зараз і перейдемо, але це буде в наступній серії. Якщо не хочеш пропустити, підписуйся на канал. Якщо сподобалось те, що ми вам показали, ставте лайк. До наступних зустрічей. Йдемо, ну, двері скритого монтажу, і ми потрапляємо теж просторо. От що сказати про будинок, от тут місця є. Потрапляємо в дитячу, доволі велика.